Вибухи пролунали у Дніпрі та Харкові. Ці міста під масованою атакою шахедів, інформують у мережі. Власне, про всю оперативну інформацію звідти будемо говорити надалі в етері п'ятого. Нині ж міжнародним темам присвятимо цю частину марафону «Незламна країна». З вами Лідія Середюк. І будемо говорити про Сполучені Штати. З цього розпочнемо. Сполученим Штатам варто готуватися до війни. Із такою заявою виступив глава Пентагону Піт Гегсет. Він скликав високопоставлених офіцерів на зустріч у Вірджинії. Приїхати довелося навіть генералам із заморських баз. Гегсет переконаний, оскільки ми хочемо миру, саме тому треба готуватися до війни. І додав, що пацифізм – це наївно та небезпечно. Або ви захищаєте свій народ і суверенітет, або підкорятиметеся чомусь або комусь, заявив міністр війни. Водночас закликав відмовитися від поклоніння кліматичним змінам та від гендерних ілюзій. Така от свіжа заява очільника Пентагону Піта Гегсета. Її обговоримо разом із Василем Яблонським. Це завідувач кафедри міжнародних відносин університету імені Бориса Грінченка. Пане Василю, дякую, що ви долучилися.
Вам дякую, що запросили.
Щойно озвучила свіжу заяву Піта Гегсета, очільника Пентагону, він же міністр війни, як нині називають в чинній адміністрації Білого дому. От, власне, така заява, що Сполученим Штатам варто готуватися до війни. Оце і озвучив Піт Гегсет на зустрічі з високопоставленими офіцерами. Там і Трамп має з ними зустрітися також, і він вже пригрозив, цитата, що ті, хто йому не сподобаються, тих він одразу і звільнить. Давайте розбирати, що саме Піт Гегсет мав на увазі, ну і, власне, який це може мати розвиток подій.
Ну, власне, Гегсет такий цікавий чоловік, у нього дуже багато контроверсійних якихось речей. А от перед чи під час цієї зустрічі він там ледь не покалічився самокатом, коли хотів підняти його ногою. І його супроводжують завжди якісь такі речі контроверсійні, скажімо так. Ну, в будь-якому разі, міністр війни так міністр війни, він повинен виправдовувати свою назву. І зрозуміло, що це, ну, якби, я думаю, це реакція на попередню, якби, політику нової адміністрації Сполучених Штатів, яка дуже сильно нівелювала роль самих штатів у світі, коли Сполучені Штати перестали сприйматись як ну, країна, яка, скажімо так, поліцейський в світі, так? І для цього треба було б, знову ж таки, потрясти там зброєю, ракетами, генералами, ким завгодно, і провести таку зустріч. Ну, очевидно, це таке нагадування, що да, Сполучені Штати, вони залишаються, вони контролюють все і готові до будь-якого розвитку подій. Я думаю, що це більш така якби піар-акція. Ну, всі публічні заходи, вони є піар-акціями. Я думаю, що для того, щоб виробити якийсь план, для того, щоб підвищити боєздатність, для того, щоб зрозуміти, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, не треба здійснювати такі от публічні якби заходи і скликати, ну, скажімо так, спеціально всіх воєначальників, всіх генералів від однієї зірочки і до чотирьох, і так спілкуватися. Насправді серйозні справи вирішуються дещо в інших форматах.
Ну, це такі звичні своїй манері, я б сказала, і Гегсет, і оточення Трампа себе поводять і з такими закликами виступають. Ця промова мала більш такий мотиваційний характер, але, можливо, в інших, власне, тонах і про інші заклики говорили просто з генералами на закритій зустрічі. Буде ще промова Трампа і буде його заява о 18-й годині, анонсували у Білому домі. Будемо ще теж дивитися, яку це матиме риторику. А водночас до тих загроз, які не вщухають відносно європейських країн, ну і країн НАТО, куди Сполучені Штати входять також. Вкотре, от, власне, безпілотники літали у Норвегії. Були повідомлення про безпілотник над газовим родовищем у Північному морі. Якщо проаналізувати загалом, то від 1 до 29 вересня Росія вчинила вже 18 провокацій у небі над Європою, зокрема. Це інформація від Центру протидії дезінформації. Ну, тобто вже 19, майже 20 провокацій, якщо отак загалом підсумовувати. Ну і водночас у Центрі протидії дезінформації також, власне, прокоментували брехливу інформацію від росіян. Про що вони заявляють? Про нібито підготовку Україною провокацій на території Польщі із залученням російсько-білоруських ДРГ. І ми знаємо, кожного разу, коли росіяни ту чи іншу інформацію поширюють зі звинуваченням українців, вони таке саме готують зі свого боку. Ну і водночас у Центрі протидії дезінформації відкоментували про те, що насправді росіяни таким чином про свої плани повідомили. Чи такий сценарій має велику реальність? Чи можуть росіяни вже у складі диверсійно-розвідувальних груп вдиратися на території країн НАТО? Чи це поки така інформаційна кампанія?
Ми про безпілотники на півночі згадуємо чи ні? Тому що такі теми трошки...
Ну, задля цілісної картинки воно взагалі так домальовує цю тривожну картину. Але, власне, так і про ДРГ давайте поговоримо, і про безпілотники, бо це ще свіжа інформація в цих загальних провокаціях.
Ну, можна ще згадати атаку на Польщу безпілотниками і все таке інше. Дивіться, росіяни не мають прогресу у війні. Це, зрештою, визнав навіть Трамп, людина, яка говорила про те, що Зеленський напав на Путіна, чи Україна напала на Росію. Але, зрештою, все стає на свої місця. Росіяни розуміють, що у них немає, попри всі бравурні заяви, і самого диктатора, і його генералів, реальних здобутків немає. І вони, очевидно, хочуть відволікти європейські країни, які не на жарт взялися допомагати Україні, відволікти від України і переключити їх на власну безпеку. І цьому якби сприяють і атака на Польщу, і дронові провокації в країнах Північної Європи, і, власне, заяви і можливі провокації щодо ДРГ на території Польщі. Все це, якби, скажімо так, ланки одного ланцюга, і вони хочуть, щоб країни Європи менше допомагали Україні, менше звертали увагу на війну в Україні, а більше переймалися безпекою, скажімо, своїх власне громадян, своїх територій і все таке інше. І в такій гібридній формі це поняття вже трохи якби втрачало свій сенс, але воно набуває нових форм і сенсів в зв'язку з політикою Росії щодо країн Європи, тому що в Україні ми раніше говорили про гібридну війну, зараз ми говоримо якби про повноцінну конвенційну війну, хоча ніхто особливість ні росіяни, ні ми не оголошували війну один одному, тим не менше. Отже, всі ці речі – це спроба відволікти увагу і зменшити допомогу Україні.
Пане Василю, от повідомляють мені режисери про те, що маємо картинку наживо із зустрічі Піта Гегсета та Трампа із американськими генералами. Будемо нашим глядачам теж демонструвати, як там розгортаються події. Можливо, ще будемо свіжі заяви від Трампа чути і, відповідно, одразу й аналізувати, який це може мати вплив і який вектор, можливо, обрали надалі Сполучені Штати в контексті цієї зустрічі.
Would be met with
Якщо ж говорити про ті зухвалі провокації від Росії, то генсек НАТО Марк Рютте заявив, що Альянс все ще продовжує розслідування обставин останніх інцидентів в вторгнення повітряних простір Естонії та Польщі. Тобто непевні вони, де цілеспрямовано, де не цілеспрямовано росіяни отак от запускали ці повітряні цілі, не кажу дрони, бо і винищувачі порушували повітряний простір НАТО. І коли ми говоримо вже про потенційний захід навіть ДРГ, хоча і це звучить зараз доволі так тривожно. Чи зважаться на це росіяни? Бо, зрештою, вони теж тут можуть сказати, що їх там нет. А зважаючи на те, як союзники НАТО будуть довго радитися, то це може доволі далеко зайти.
Ну, дивіться, я ж і казав про гібридний характер цих всіх речей, і зрозуміло, що вони і казали, і казатимуть про те, що їх там немає, і це дуже спрощує задачу, розумієте? Коли росіяни кажуть, що дрони не їхні, ДРГ не їхні. Добре, це розв'язує руки, їх треба просто знищувати. Якщо це не російські, то росіяни, очевидно, не матимуть жодного морального права висувати якісь претензії за те, що вони були знищені. Всього лиш. Все дуже просто вирішується. Знищення дронів, знищення ДРГ. І якби ставиться край усім провокаціям. І стає зрозуміло, що ніхто нікого не боїться. Це найбільш простіший спосіб якби закрити цю тему і, розумієте, ми ж також не знаємо, в який спосіб йшов би подальший розвиток подій, якби Україна почала тими навіть засобами, які були, знищувати російських зелених чи просто зелених чоловічків. Тому ці всі моменти, скажімо, росіяни розуміють лише силу, але коли вони ховаються за такими формулюваннями, ну, скажімо так, гібридними, якщо хочете, то, очевидно, один шлях – знищувати все, що порушує простір, знищувати всі не встановлені як безпілотні чи пілотні апарати, і точно так само знищувати всі не встановлені диверсійно-розвідувальні групи. І таким чином вирішується, знімається дуже багато питань.
Але схоже на те, як зараз реагують союзники НАТО, то перед Росією відкривається вікно можливостей для провокацій. І це створює додаткові загрози та додаткові виклики. А водночас президент України, він запропонував, власне, закрити для російських танкерів рух Балтійським та іншими морями, щоб російські танкери не використовували для запуску дронів, що, власне, зараз ми теж бачимо. Такий сценарій, наскільки він реальний, чи складно це технічно, чи знову ж таки складно це політично ухвалити таке рішення?
Дивіться, це, очевидно, складніше, ніж збивати дрон. Але якщо, скажімо, супроводжувати натівськими літаками прохід цих суден, то, очевидно, можна контролювати і запуск дронів, і, знову ж таки, при порушенні територіальних кордонів їх можна, знову ж таки, знищувати. Це, скажімо, два напрями вирішення цього питання. І паралельно працювати над, скажімо, якщо буде встановлено, що якраз ці судна порушують кордони запуском, своїм запуском таких дронів, то, відповідно, робити певні висновки і притягувати до відповідальності. Я, скажімо, міжнародне право якби дозволяє це робити, якщо це судно, скажімо, в такий спосіб порушує кордони тієї чи іншої країни, то, очевидно, все це також розв'язує руки. Була б лише політична воля. І дивіться, дуже довго до визнання багатьох речей йшов Дональд Трамп. Ми бачимо від, там, скажімо, несприйняття, роздратування, гніву і всього такого іншого. Зараз кардинально інші заяви і, ну, принаймні, частково на словах, частково реальними справами ми бачимо, як він підтримує Україну, продає зброю за європейські гроші в тому числі. Точно так само до цього дійдуть і європейці. Там трохи складніша система ухвалення рішень, зрозуміло, що там багато країн, але ми знаємо, навіть є приклади, коли угорські літаки ВПС Угорщини брали участь в операції в блокуванні там російських літаків. Це багато про що говорить, тому що одна справа, скажімо, заяви політичні, там Орбана, Сіярто і інших політиків. Інша справа союзницькі зобов'язання і там, скажімо, чергування в небі тих чи інших літаків. Тому навіть попри те, що ці країни, європейські країни, вони якби мають складний механізм ухвалення рішення, але ми чуємо про те, що Дональд Туск заявив, прем'єр Польщі, про те, що багато хто не здогадується, що вони вже в стані війни, фактичному стані війни з Росією. Це надзвичайно серйозна заява, яка якби зроблена прем'єр-міністром однієї з найбільших європейських держав з досить потужною армією, можливо, однією з найбільших, найбоєздатніших армій європейських членів НАТО. Тому все це якби от крок за кроком наближає Європу до загального розуміння цих загроз, а за цим загальним розумінням, очевидно, будуть вироблені і здійснені певні кроки із захисту своєї території.
Розуміння і усвідомлення – це дуже важливо, і знову ми впираємося у політичну волю. І часу чекати немає. Знову ця фраза, вона така на вустах, але з огляду на ті всі провокації, вона стає все актуальнішою і актуальнішою. Там Орбан, угорський прем'єр, похизувався про те, що готова Угорщина нібито збивати усе, що буде залітати у її повітряний простір. Не тільки цим похизувався Орбан, але про все по порядку. Він також поділився деталями розмови із Трампом. Сказав про те, що нібито говорили як суверенні лідери, обговорили питання закупівлі російських енергоресурсів. Але от, власне, все одно Угорщина планує далі закуповувати російські енергоносії і відтягнути від них майже зараз неможливим виглядає. Які методи впливу тут на Угорщину можуть бути? Бо схоже, що взяли вони оцей курс, ні на які там розмови, ні на які там словесні заклики вони, звісно, не реагують. Як тоді можна повпливати? Ну і взагалі щось Орбан дуже розговорився оцими днями. Також назвав Україну несуверенною державою і отримав відповідь від українського МЗС і констатацію те, що досі під впливом російської пропаганди цей посадовець. Як тоді взяти це під контроль і чи взагалі це реально? Маю на увазі саме припинення закупівлі енергоносіїв російських.
Ну, це не дуже реально, якщо продовжувати руйнувати той же самий провід «Дружба», це досить реально і можна зупинити, скажімо, постачання. Звичайно, Орбан може заявити навіть те, що Угорщина потужна морська держава, там навіть адмірал Горті був у свій час диктатором, але, на жаль, попри це, Угорщина не має виходу до моря. І, очевидно, танкерами вона якби не може отримувати ту ж саму нафту від будь-кого, чи то від Росії, чи то від Штатів, чи з Близького Сходу. Тому, за великим рахунком, є два шляхи. Або Орбан взагалі, ну, менш вірогідний, взагалі пустився берега і якби здійснює таку політику проросійську неприкриту. І ми бачимо, з одного боку, він якби не проти, щоб надіслати літаки, але тут же він, скажімо, вони вдаються до порушень простору українського. З іншого боку, що більш вірогідно, і Угорщина, і та ж сама Словаччина, вони зараз торгуються із Європейським Союзом за те, щоб отримати додаткові гроші і на використання там на певні внутрішні потреби, перебудову своїх нафтопереробних заводів. Проблема в тому, що крім Угорщини і Словаччини, всі інші країни, де є нафтопереробка своя, вони можуть працювати на різних, ну, скажімо, з різною нафтою, як кажуть фахівці. А Угорщина і Словаччина, оскільки вони сиділи реально на цій трубі Росії з російською нафтою, в них і переробка заточена під переробку, власне, російської нафти. Тому що це, ну, якби під цим соусом вони можуть просто вимагати додаткових грошей від Європейського Союзу на такий, по-перше, час певний можуть виторгувати, потім на, скажімо, переобладнання своїх заводів, і потім всі можуть забути про усі ці забаганки і інші речі, які озвучують угорські лідери, аж до виборів, де знову ж таки питання не 100% там, скажімо, переобрання Орбана і його політичної сили на наступних виборах. Тому це все, розумієте, він розговорився, як ви кажете, тому що йому треба мобілізовувати свій електорат, йому треба якби тримати його в тонусі для того, щоб зробити черговий скажімо, черговий такий ривок до здобуття контрольного пакету акцій в парламенті Угорщини.
Ну, таке, Орбан намагається виторгувати собі якнайбільше. Пане Василю, маємо ми оновлення стосовно удару росіян по Дніпру. В обласній військовій адміністрації повідомили про те, що є попередні поранені, сталося декілька займань, деталі всі ще з'ясовують, але в регіоні триває повітряна тривога. Тож важливо подбати про власну безпеку і, звісно, розуміти, на що ворог може піти. Неодноразово росіяни вже повторно атакували місця, і тому так. Тому маємо таку інформацію. Харків також під ударом безпілотників. Така інформація на тепер. От, власне, перші кадри займання із Дніпра публікують у мережі. Власне, попередньо є поранені, як повідомили в обласній військовій адміністрації. Далі до Трампа, там теж нові заяви з'являються. До речі, трансляцію можуть глядачі теж дивитися на YouTube-каналі П'ятого. І також ми зараз фрагмент наживо покажемо. Трамп із погроз розпочав свою промову перед генералами Сполучених Штатів. Він сказав, цитую: «А якщо вам не подобається те, що я говорю, можете вийти із зали. Попрощайтеся зі своїм званням, прощайтеся зі своїм майбутнім». Ось так от зухвало він почав. Це для того, аби свою зверхність продемонструвати? Чи чому тут така риторика диктується від нього?
Ну, Трамп він взагалі вважає себе там Людовиком, королем сонця, умовно кажучи, людиною, які зараз говорять, що держава – це я, ну, майже говорить, скажімо так. І те, що він робить наступ, скажімо, там, на засоби масової інформації, які дозволяють собі його критикувати, і причому це успішно. Те, що він робить із службовцями, коли, пам'ятаєте, в перший місяць там звільняли багато службовців з їхніх робочих місць. Те ж саме зараз відбувається з генералами, тому що, попри те, що армія ніби поза політикою, але тим не менше і в армії в Сполучених Штатах також є якби люди, які мають свої симпатії, і вони не всі на боці Трампа. Тому, очевидно, він хоче і тут закручувати гайки. Ну, зрозуміло, що з військовими журналістами дуже, скажімо, небезпечно ворогувати і робити подібні заяви, але, очевидно, ну, Трамп діє в своїй манері і, очевидно, так, він намагається показати свою, ну, навіть формальну зверхність в силу того, що він якби є президентом Сполучених Штатів, якому підкоряються в тому числі і Збройні сили. Тому така поведінка, ну, скажімо, для мене це не дивно абсолютно.
Я думаю, нашим глядачам теж свіжа заява. США модернізують свою ядерну зброю. Сподіваємося, що ми ніколи не використовуватимемо її. Нова заява американського президента. Оця от зверхність може проти Трампа обернутися, бо генерали – це теж такий авторитет і в суспільстві, ну і загалом.
Ну, в будь-якому разі, розумієте, так, авторитет, так, але генерали, вони мають присягу і зрозуміло, що вони люди, ну, багато в чому якби підневільні, це не цивільні люди, які можуть, скажімо, просто змінити посаду, змінити рід занять і все таке інше. Навіть ті ж самі журналісти, очевидно, для Трампа несуть більшу загрозу, оскільки вони можуть перейти до інших засобів масової інформації, які не будуть там, скажімо, піддаватися цьому такому терору стосовно засобів масової інформації. Генерали трохи інше, ну, але ми знаємо різні випадки в історії, хоча все це досить сумно, що відбувається в Сполучених Штатах, які ми звикли вважати таким взірцем демократії, свободи слова.
Схоже, що втратили ми зв'язок із Василем Яблонським, але скоро ми відновимо цей зв'язок. Власне, росіяни цинічно вдарили по Дніпру, там є декілька осередків займання.